Всім привіт! Виїхали заборонувати тут таку невелику ділянку. Оце ще так, закрити влагу під кукурудзу. Плануємо сіяти ячмінь на днях, може завтра. Ну, воно, в принципі, вже і підсохло, вже ні хрена й не розбиває. А ну, в кого така же погода, як у нас? Зима, а у нас ще ні одного сніга не випало. Тільки лиш, якщо може видно так вдалі, тумани. Два дня це тумани такі, що, ну, густі. І все, більше нічого немає. Ні дождя, ні сніга, ні хрена. А ми працюємо. Коли це дня два назад, напевно. Ну да, то було. Дня два назад у нас на сонці плюс тридцять показувало на градуснику. Йо-моє. І це після цього почалися тумани і все. Так що так, працюємо, ну, не знаю, чи буде з цього толк, тому що, ну, капець. Ну ми тут, в принципі, пахали, там є в мене коротке відео зимою. Коли ми в январі, по-моєму, ну, в цьому місці пахали. То таке по-мокрому він тут буксував. Бо тут спориш таке все було, коротше. Ну, трошки поравняється. Ще, в принципі, час є, потім ще раз можна пробігтися. Може якісь осадки випадуть. Тому що, ну, це взагалі прикол. Набило спориша. Ну, да, груда, конечно, забита геть земля. Капець. Скоро вже весна, блін, а у нас опадів зовсім немає. Не знаю, купив соняшник, там планую сіяти. І сам якось колібаюсь, якщо не буде ні дождя, ні сніга, навіть не знаю, чи стоїть його ризикувати сіяти, чи ні. Там, тому що там, як для мене, ділянка не, за, не мала, там треба посіяти десять гектар. І якби теж не хочеться викидати гроші на вітер.
Робили йому апаратуру, сьогодні тільки забрали з ремонту. Масло попадало е, з двигателя в апаратуру. Тут апаратура якби смазується віддільно, треба заливати. І попадало з двигателя, наверное. Сальник там поміняли. Зараз вроді все нормально. А ну там хто, може хто дивиться, хто в курсі, не підіймає навіска. Вроді розподільник новий стоїть від М Т З. На, е, що там поставили йому Н Ш шістнадцять і диски. Ну, я може покажу. Е, не підіймає їх, коротше. Також є диски на продажу. Якщо, може, в цьому відео покажу, може, либо в следующее, ну, ще одне знімлю відео. Покажу диски. Офігенні диски, ну, під цей трактор вони важковаті. Не тільки щоб підняти їх, а скорость маловата для нього. Так, ну що, він тут ще раз пробіжить та і все. Будемо їхати, мабуть, чіпляти сівалку, то завтра виїжджати висівати ячмінь. Там є там один гектар, треба буде посіяти. Культиватор цей борони подимає з легкістю, а от диски що то не знаю. Вроді там вага у них, ну, може п'ятсот кілограм де-то так. Підриває, ну підняти їх не, не може. Надо шукати причину в чому. Так, ну що, всім удачі, до нових відео.